На Київщині із 19 січня поступово відновлюють очне навчання у школах. Формат адаптовано до складної енергетичної ситуації. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Микола Калашник. Заняття триватимуть 30 хвилин, а друга зміна завершуватиме навчання до 16. У школах облаштовані укриття, є альтернативні джерела живлення, працюють котельні та забезпечується гаряче харчування. Особливу увагу приділили проїзду до навчальних закладів. Дороги мають бути розчищені. Рішення про старт занять ухвалюватимуть громади індивідуально з урахуванням готовності шкіл і безпекової ситуації. Комісії мають визначити перелік закладів, готових розпочати навчання найближчим часом. Ворог використовує тактику інфільтрації в Степногірську на Запоріжжі. Таку ж тактику окупанти використовують і в Приморському. Про це пише моніторинговий проєкт Deep State. Окрім цього, найбільша активізація та зміна вектору руху ворожих військ за останній час фіксується у напрямку Лук'янівського і Павлівки. Росія готується різко нарощувати використання ударних дронів проти України. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, мета ворога – запускати до 1000 БПЛА щодня. Зараз Росія виробляє понад 400 шахедів різних типів і має намір збільшити ці обсяги.
Ворог планує суттєво наростити виробництво, щоб застосовувати до 1000 дронів на день. Тому, звичайно, ми повинні робити все для того, щоб зірвати ці плани і завдати таких втрат ворогу, щоб він відмовився від своїх активних дій та створити умови для проведення переговорів, тому що зі слабким ніхто не буде домовлятися.
Росія планує масштабне розширення своїх збройних сил. У 26-му році Кремль має намір призвати понад 400 тисяч осіб і сформувати щонайменше 11 нових дивізій для війни проти України. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, людський резерв Росії значно перевищує український. У Кремля понад 20 мільйонів мобілізаційного ресурсу. З них 4,5 мільйона – це підготовлені до бойових дій. Водночас Україна планує поєднувати стратегічну оборону із наступальними операціями, щоб утримати ініціативу на фронті. За словами Сирського, такий підхід змушує росіян залучати і знімати значний людський ресурс, озброєння та боєприпаси, щоб стримувати активні дії сил оборони. Плюс 1020 знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Росії проти України не становлять загрози вже 1 мільйон 227 тисяч 440 загарбників. Завчора на металобрухт відправлено 2 танки, 3 бойових броньованих машин, 39 артилерійських систем та 170 одиниць автомобільної техніки. Наші захисники також приземлили 765 БПЛА оперативно-тактичного рівня ворога.
Росія поширює черговий фейк про діяльність української розвідки. У соцмережах з'явилася неправдива інформація про нібито передачу Україною Сполученим Штатам спотворених розвідданих. У головному управлінні розвідки заявляють, це цілеспрямована інформаційна атака Росії. Як повідомляє Центр протидії дезінформації РНБО, поштовхом для фейку стала маніпулятивна інтерпретація сюжету французького телеканалу, зміст якого російські пропагандисти вирвали з контексту. В українській розвідці наголошують, оприлюднені твердження не мають жодного фактичного підтвердження та є навмисним конспірологічним вкидом. Також спростовують заяви про можливий розрив співпраці із американськими партнерами. У ГУР підкреслюють, Україна продовжує відповідальну взаємодію зі США та іншими союзниками, а обмін розвідувальною інформацією триває. Як повідомляють у ЦПД, фейк активно поширюють російські пропагандисти та мережі ботів із метою підірвати довіру до України на міжнародній арені. У Києві тривають роботи із відновлення теплопостачання. Без тепла залишається 143 будинки. Для прискорення ремонтів залучено додаткові бригади. Про це повідомив перший віце-прем'єр-міністр Денис Шмигаль. У столиці вже працюють 10 бригад від Укрзалізниці та 8 з Київщини. Сьогодні прибудуть ще з Рівного і додаткові від залізниці. Шмигаль підкреслив, ускладнює ситуацію зношена інфраструктура та морози. Також у місті працюють понад 60 аварійних бригад, які відновлюють електропостачання. Частина з них із сусідніх областей. Додатково доставляють генератори, перевіряють когенераційні установки та спрощують процедури підключення. Уряд обіцяє діяти швидко, щоб повернути тепло і світло в оселі мешканців. Україна очікує на чергову партію міжнародної допомоги. Найближчими днями з Італії прибуде опалювальне обладнання для регіонів, що найбільше постраждали від російських атак. Про це повідомив керівник Офісу президента Кирило Буданов. Йдеться про 78 промислових бойлерів загальною потужністю понад 116 МВт. Це перший етап реалізації домовленостей між Володимиром Зеленським і Джорджіо Мелоні. Упродовж наступного півроку Україна має отримати ще понад 300 бойлерів загальною потужністю 806 МВт. Обладнання спрямують у найбільш постраждалі громади. У зв'язку із надзвичайною ситуацією в енергетиці поліція переходить на посилений режим служби. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. У містах збільшено кількість патрулів, зокрема в нічний час, завдання правоохоронців – підтримання громадського порядку, захист об'єктів критичної інфраструктури та недопущення злочинів під час відключень світла. Також поліція попереджає про повітряні тривоги у разі відсутності стаціонарного оповіщення. МВС закликають громадян без потреби не виходити з дому вночі, обов'язково мати при собі документи та не знімати на відео роботу ППО чи пересування військових. За це передбачена кримінальна відповідальність до 15 років позбавлення волі.
Українська та американські переговорні команди домовились продовжити роботу на рівні команд під час наступного етапу консультацій у Давосі. Про це розповів секретар РНБО Рустем Умєров за підсумками двох днів консультацій у США. Далі цитую. Предметно обговорили економічний розвиток та проспеті план, а також безпекові гарантії для України із фокусом на практичні механізми їх реалізації та імплементації, зазначив Умєров. Крім цього, українська делегація поінформувала американських партнерів про нещодавні атаки Росії на енергетичну інфраструктуру України. Україна сподівається підписати рамкову угоду про гарантії безпеки зі Сполученими Штатами одразу після Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Про це повідомляє Financial Times із посиланням на українських посадовців. Як повідомляє видання, посолка України в США Ольга Стефанішина зазначила, що Київ і Вашингтон планують наступного тижня укласти важливий документ, який стосуватиметься економічного розвитку України. Щодо окремої угоди про гарантії безпеки, вона, за словами дипломатів, складніша, але сторони близькі до погодження ключових умов. Очікується, що після форуму документ про безпекові гарантії буде підписано, втім наразі тривають лише двосторонні переговори. Формат тристоронніх обговорень із Росією поки не задіяно. Як зазначає видання, досі не зрозуміло, яку частину запропонованих умов Москва готова прийняти, якщо взагалі готова. Російські війська продовжують цілеспрямовано атакувати енергетичну інфраструктуру України. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, у ворога є дані про об'єкти атомної енергетики, які вони розвідували, і ці об'єкти можуть бути потенційною мішенню. Також Зеленський повідомив, що протягом тижня росіяни завдавали ударів по об'єктах нафтогазу, а напередодні по газовидобувних підприємствах.
Основна мішень для Росії незмінно наша енергетика. Фактично цілодобово і тільки в ремонтних бригадах, на електромережах та об'єктах генерації, на тепломережі працюють майже 58 тисяч людей. Залучені ресурси Укрзалізниці та інших державних компаній. Важливо, що українська команда повністю інформує американську сторону про те, що відбувається в Україні, та про постійні російські удари по нашій енергосистемі. Якщо б росіяни дійсно всерйоз хотіли закінчення війни, вони б зосередились на дипломатії, а не на ракетних атаках, не на блекаутах та спробах завдати шкоди навіть нашим атомним станціям. У нас є дані щодо об'єктів, по яких Росія робила розвідку для ударів. Все чітко говорить про те, що дипломатія для Росії точно не пріоритет.
Кремль готує росіян до відмови від миру і використовує для цього Медведчука. Про це йдеться в матеріалі Інституту вивчення війни. Аналітики вказують на заяву близького друга російського диктатора Владіміра Путіна Віктора Медведчука, за словами якого миру в Україні не буде у 26-му році. Медведчук також повторив твердження про те, що час на боці Кремля, та наголосив на прагненні Росії досягти своїх початкових воєнних цілей без переговорів з Україною. Аналітики припускають, що Кремль використовує інтерв'ю Медведчука, щоб виправдати відмову Росії від мирних зусиль щодо врегулювання війни в Україні. На Запорізькій атомній електростанції почали ремонтувати важливу лінію електропередач, яка під'єднує станцію до енергосистеми. Про це повідомили у Міжнародному агентстві з атомної енергії. Йдеться про резервну лінію «Феросплавна-1». Ремонт став можливим після того, як Україна і Росія погодили локальне припинення вогню, щоб дати змогу провести роботи. Ремонтом займається українська бригада, а експерти МАГАТЕ на місці стежать за всім процесом. У самому агентстві кажуть, це важливий крок для того, щоб забезпечити стабільну роботу станції та уникнути аварій. Вісім країн НАТО засудили тарифні погрози Дональда Трампа, заявивши, що такі дії підривають трансатлантичні відносини. Про це йдеться у спільній заяві, опублікованій на сайті уряду Німеччини. Документ підписали представники Німеччини, Франції, Великої Британії, Данії, Швеції, Норвегії, Фінляндії та Нідерландів. Учасники наголосили на необхідності захисту суверенітету, збереження територіальної цілісності та координації дій союзників. У заяві йдеться, що наміри Трампа запровадити мита, зокрема через позицію країн щодо Гренландії, несуть ризик небезпечної ескалації. У Євросоюзі також не виключають зупинку торгової угоди зі США. Раніше позицію європейських країн підтримала і двопартійна група сенаторів у Сполучених Штатах Америки. Місія Бундесверу у Гренландії завершена. У Міністерстві оборони Німеччини пояснили, що її довелося скоротити через складні погодні умови. Про це, як пише Вельт, зокрема через погоду скасували поїздку на данську військову базу Кан-Гінлінгют. Розвідувальна місія тривала із 15 по 18 січня. Попри зміни у планах, у Міноборони зазначили, військові змогли отримати важливу інформацію для майбутньої координації з партнерами по НАТО. Німеччина бере участь у зміцненні безпеки в Північній Атлантиці та Арктиці, зокрема у межах міжнародних навчань і спостережних операцій. Міністр фінансів США Скотт Бессент публічно підтримав тарифні погрози Дональда Трампа щодо 8 європейських країн. За його словами, йдеться про стратегічне рішення для захисту національної безпеки. Бессент також заявив, що Трамп діє на випередження із урахуванням потенційного конфлікту в Арктиці. Мета – відповідь на підтримку Гренландії, яку президент США вважає стратегічною територією для Вашингтона. Трамп раніше не виключав застосування сили для її отримання.
Європейські країни виступили на захист територіальної цілісності Данії після заяв президента США Дональда Трампа щодо Гренландії. Про це йдеться у спільній заяві восьми держав Європи, оприлюдненій за підсумками консультацій. У документі наголошується, що суверенітет і територіальна цілісність залишаються основоположними принципами міжнародного права. Європейські союзники заявили про повну солідарність із Данією та народом Гренландії, а також застерегли від будь-яких форм тиску чи погроз. Країни також підкреслили, що як члени НАТО виступають за стабільність і безпеку в Арктиці. Водночас вони заявили про готовність до діалогу. Європа розглядає створення нового безпекового альянсу без США, але з Україною. Про це пише видання «Політико». За їх даними, поштовхом до цих дискусій стали заяви президента США Трампа, зокрема погрози запровадити мита через ситуацію навколо Гренландії. У Європі вважають, що у разі відсутності зміни підходу Вашингтона Захід може зазнати глибокої трансформації. Політико зазначає, що в Європі вже функціонує ефектний формат співпраці без США, так звана коаліція бажаючих, до якої входять як країна ЄС, так і Велика Британія та Норвегія. У межах цієї групи радники із національної безпеки десятків держав регулярно координують дії та обмінюються інформацією. Італію та Угорщину запросили приєднатися до так званої Ради миру президента США Дональда Трампа. Про це повідомили очільники урядів. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан повідомив, що Будапешт уже прийняв запрошення та братиме участь у роботі Ради як одна з країн-засновниць. Далі цитую. «Зусилля Угорщини на шляху до миру утримують визнання», зазначив він у мережі X. Водночас прем'єрка Італії Джорджа Мелоні також підтвердила, що її країну запросили до участі. За її словами, Італія має намір долучитися до розробки мирного плану і готова відіграти активну роль у цьому процесі. Авторитет Путіна зазнав удару через нездатність підтримати союзників. Про це пише The Washington Post. За оцінками аналітиків, у Москві зростає роздратування тим, що союзні режими Росії у Венесуелі, Сирії та Ірані втрачають позиції. А міжнародні обіцянки Путіна дедалі частіше сприймаються як порожні. Прокремлівські радикали вимагають більш жорстких дій для відновлення впливу РФ. Видання також зазначає, що зміна підходів США, зокрема орієнтація на вигоди і фінансову вигоду, вносить плутанину в російську зовнішню політику, яка традиційно будувалася на протистоянні Вашингтону.
МЗС Чехії розкритикувало заяву президента Павела про літаки для України. Міністр закордонних справ Петр Мацінка назвав передачу бойових літаків Україні поведінкою слона у порцеляновій крамниці. За його словами, президент не консультувався із урядом і не має повноважень робити подібні обіцянки без погодження з коаліцією. Натомість Петр Павел відкинув критику та пояснив, що йшлося не про безоплатну передачу, а про можливий викуп літаків Україною. За його словами, це могло би пришвидшити процес і бути вигідним чеському виробнику. Він наголосив, що остаточне рішення ухвалюватиме уряд. У парламенті також заявили, що слова президента могли бути некоректно подані українськими та чеськими медіа. Масштабна залізнична катастрофа сталася на півдні Іспанії. Щонайменше 21 людина загинула, десятки дістали поранення через зіткнення двох швидкісних потягів поблизу міста Кордова. За даними іспанських ЗМІ, один із потягів, що курсував між Малагою та Мадридом, зійшов із рейок і вилетів на зустрічну колію, де врізався в інший потяг. На момент аварії в обох потягах перебували близько 500 пасажирів. Сила удару була такою, що чотири вагони зійшли з рейок, один із них скотився зі схилу. До рятувальної операції залучені військові та медики Червоного Хреста. Місце аварії важкодоступне, що ускладнює роботу екстрених служб. Залізничне сполучення з Андалусією тимчасово припинено. Снігові лавини забрали життя щонайменше восьми лижників Австрії. Про це повідомляє CBS News. Три трагічні випадки сталися у різних регіонах країни. Попри неодноразові попередження про високий лавинний ризик у місті Пустервальд, лавина накрила групу чеських туристів. На місце прибули рятувальники, чотири гелікоптери та кінологи Червоного Хреста. Врятувати вдалося лише чотирьох із семи осіб. Ще одна трагедія сталася у районі Бад Хофганштайн, де загинула жінка-лижниця.